Ми граємо прикольну игрушку. Е, Я не знаю, як вона називається, но ми тут е, будемо, в принципі, машину мити. Ну, автоматику. Оце. У нас зараз країна, чекайте, Америка, вроде бы. Та Сполучені Штати Америки. Я ще не знаю, яка країна. Угу. Я спочатку буду мийку, думаю. Давайте це. Level up. Так, е, так, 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 так. Ну. М. Welcome. М, Щоб так робити. Скільки грошей? Давайте швидше вже мийтесь нам. Ваш час я вгадати, м, вгадати, вот це ваш час таке. Яке? Давайте, давайте. Перше, середнє чи останнє? За перше коментарі, за, за середнє підписка, за, м, за останній лайк. Я виберу середнє. Мені треба було е, так. Я щось не розумію, яке треба. Вроде би перше. Ще більше машин. Або ні. Ні, скоріше.
Більше грошей щоб було. До речі, тут можна на машини. Так, це я запущу. Офігеть, за вісім тисяч. Трак, легендарка. Жучку. Магаз. У нас перший магаз. Так, я беру триста п'ятдесят. Ну і более-менее мені треба і триста, бо, ну, ви самі знаєте, треба розширяти. Ой, я на це трачу, щоб швидше було, і тепер буду вже на це реально збирати. У мене вже п'ятий level. Ем. М, та-па-па-па-па-пам. Ні, я збираю триста п'ятдесят. Угу. Та, та що? Е, е, це колеса там продають. А це shopping mall. Е, це, чекайте. Це магазин там, де все різне продають. Ну і так, дороговато дуже, можна сказати. О, у нас більше, у нас більше. Стало так, чотириста десять тепер інше.
О, у нас нова машина, у нас якась нова машина. Популяр... Популяр... Це популярна машина буде третього левела. Третього левела, третього левела. А якийсь у нас зараз level? Ну, у нас тут level восьмий. А, а машин, як дивитись? два і шістнадцять. О, тут багато даже. Так, коли оце буде, я, я буду знову знімати. О, у нас тепер ще одна добавилась. Кайф. Угу. Давай, давай, швидше, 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 швидше. Давай. Швидше, швидше. Швидше, швидше. Ну, думаю, буду двісті п'ятдесят купляти на шлагбаум, щоб швидше було времени. Оп. На триста п'ятдесят буду себе так. Блін, ще трошки, ну ще один раз покращити. Так.
Блін, я таки пропукав реально. Дивіться, от тут на мене було, а я іншу купив. Капець. О-о-о. Тепер треба тут, щоб нас було дві машини. Я оце два не купив. Я це два купила. А це треба тут. Це дві машини. Я не пришвидшу. Ну і що? Це коли вже в мене три машини, тоді вже я можу. Давай, свалю, давай. Свалю, давай, свалю, давай. Інтересно, що це буде? Ну це ти що чи що? А, а якщо це буде ін... Я вже знаю, похоже. Ну тільки якщо ви догадаєтесь, я не знаю. Ну я реально не знаю. А до речі, а дивіться, ви можете, до речі, поставити лайк, якщо ви узнаєте тут свою машину. Таря. Все хорошо тут порозкуплявся, закуплявся. Дай швидше йди. Їдь, не йди, а їдь. Так, ну коли буде вже? Кось. Шама, шамана, шама, шамана.
Я хочу це покращити. Мені це інтересно що буде. Мені все одно на свій. Табара-па-па-па-пам. Табара-па-па-па-пам. Та ну коли в мене вже буде гроші. Шаман, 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 шамана. Шаман, шамана. Шамана, шамана. Шамана, шамана. Дивіться, мені ще не хватило десять. Та ти іздіваєшся чи що? Це що за термоядерний пельмень? Вот, это что такое? Это что такое? Самое останнє. Это что такое? Будто термоядерний пельмень захватив щось. Термоядерний пельмень. Иссушил. Иссушитель з Майнкрафта. Це иссушитель з Майнкрафта. Та мені не вірить. Я можу підтвердити. О. Это иссушитель з Майнкрафта. Нема, він покращує. Ну, коли в мене відкриється нова машина. Вже відкрилась. Вова! Такий сліпий. Я реально такий сліпий, я не можу побачити машину. Во, во, їде, во, їде.
Отак, в мене вже дві тисячі. Я более-менее хочу на це, потім буду вот на ці д- м, на я хочу на сайзі, потім е, вже буду на ці два трохи і буду магазин трохи вже. Дальше, а це, а це трохи пізніше. І що тут я не хочу знати. Просто буду виконувати. Просто я вообще не знаю, що там треба, воно мені просто виконується. Цих місій. Місії. Claim Legendary Car. У мене підсвічується. Ну, жаль. Хочу легендарку. Так що ці машини вроде треба. Я не знаю. Я не пам'ятаю, як вони там формували. Так, що це? Ем... Ну, давайте закінчимо цей урок. Та ти що це таке? Що це є? Мать, жди меня обратно. Я не хочу. Это что за покемоны? Два. Два покемоны. У нас шиномонтаж. Та щоб. Шину купляють. Або міняють. Я не пам'ятаю, або купляють, або міняють. Шини. Та ви издеваетесь вместе? А, вот чё. Капец. Car wash size level десять. Хочете сказати, що м, мені треба, щоб було ото виконано е, завдання Car wash, я не пам'ятаю, як це. Щоб це було десятого рівня. Якщо там спец, е, то я зараз покращу, я зараз покращу місію. Wash size. Ні, це треба size. Лава, давай куплися швидше, я хочу.
Давайте все. Ви поняли щось? Я думаю, ні. Я теж ні. А я сам говорив це. Наконец-то. Так, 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 так. І ще трошки. Ще на монтажку роблять. Так, давай, давай, давай. Я буду все пришвидшувати, я буду все пришвидшувати. М, Так, давайте швидше, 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 швидше. Так, так, так. Е, шістдесят один. Мене майже, мене майже вже. Так, все, все. У мене восьмий. Вау. От за це поставте лайк. Ну, це якийсь реально уже термоядерний пельмень. А в мене машин мало. У мене машин мало. О. А мені треба четвертий level. Четвертий level. Ну, в принципі, в мене тут восьмий level. Ой, я завжди не туди заходжу. Я запам'ятав, якої форми. Так, нам треба в оце за четвертий level. А ні, не за четвертий. Оце, який йде після вісім тисяч, оце за- плюс десять відсотків профіт. Нам треба ім, потім ще йде профіт плюс п'ятнадцять відсотків. Ви чекайте, ось дві. м, Та, блін. м. Ось ці дві. І ще якась жаба. З G T A п'ять. Та це яка жаба з G T A п'ять? Тут нема. Це не чесно. Це не вполне завдання тоді. М, Мені не разу, мені не разу. Іди тут. Шиномонтажка, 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 шиномонтажка.
Ну, в принципі, ми хорошо порозвивались. Ну, добре, м, оце купимо і ми закінчуємо на цьому ролику. Що ми збираємо туди, нічого, нічого ми не тратимо. Ну і закінчуємо ролик. Бо він і так уже довго. Скільки там, я думаю, це буде довго, ну нічого. Е, Я машину буду прискорювати тільки. М. Ну що, як там? Скільки? чотири тисячі дев'ятнадцять. О, у нас новий відкрився. Чет- За четвертий левел. Ех. Ні, то якась довга машинка, довго, довго. Це? Чи ні? <laughs> Я не розумію. Я дивлюсь на середню машину, я не розумію. Так, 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 так. Все. Дивимося. Прикольно. Еп-еп. Ну що, на цьому ролик ми закінчуємо. Ну що, всім пока, народ!